Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі в цей день, 3 лютого, понеділок. І це традиційний брифінг мій з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І розпочну з хорошої новини, знаєте, не буду змушувати вас довго чекати, тому що прямо зараз в цей час можна спостерігати, що продовжують летіти дрони безпосередньо по російських військових об'єктах в різних регіонах. Під ударом Волгоград, Астраханська область, ряд російських областей, де нарікають і запитують у Путіна, де ж ППО, де ж армія, де ж підтримка. Ну і, власне кажучи, удари завдаються, наприклад, по газорозподільчому заводу Волгоградській області. Принаймні звідти надходять повідомлення, що там велика кількість дронів працює. Ну, ви знаєте, що можна сказати? Можна сказати, що інтенсивність дронових атак по території Росії збільшується. До речі, дуже часто, коли ми можемо почути чи почитати західних оглядачів, аналітиків, медіа, якусь оцінку ситуації того, що відбувається на фронтах російсько-української війни, чомусь з ухилом тільки в той бік, що, мовляв, Україна страждає, що Україні погано, що Україна несе втрати та збитки. Звичайно, що так, у нас є втрати і збитки, на жаль, це війна, по-іншому бути не може, на превеликий жаль. Але <clears throat> при цьому чомусь менше пишуть та говорять про те, що зростає кількість дронових атак по російських військових об'єктах, про те, що інтенсивність і частота цих ударів тільки збільшується, і це є факт, і вкотре те повідомлення, яке я вам надаю, це плюс один актив, плюс пункт в статистиці, відповідній, яка і свідчить про те, що Україна робить значні успіхи. Це важливо. Наступне, це те, що якщо ми порівняємо, наприклад, січень-лютий 2024 року і цей же період 2025, тобто сьогодення, ми побачимо, що інтенсивність, тобто статистика і крива йде вгору. Це дуже приємно, тому що вона збільшується і буде тільки зростати. Я буквально от напередодні вчора прослухав інтерв'ю, здається, це було на Донбас Реалії, командувача сил безпілотних систем пана Сухаревського. І дійсно, ви знаєте, навіть не тільки його слова, а його так настрій і зарядженість на боротьбу, і на перемогу, і на результат, і, скажімо, натяки не прямі, тому що не все можна сказати, як сам сказав пан Сухаревський, але натяків непрозорих було більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що вже ну скажімо, дальність це понад 2000 кілометрів можливо, і що буде більше, якісніше і ще влучніше. Ось це дуже важливо розуміти, тому сподіваємось на результат і давайте підтримаємо і побажаємо представників всього нашого сектору сил оборони та безпеки, які працюють на те, щоб російських військових об'єктів на її території ставало менше, щоб переносити війну на територію ворога, ну і, власне кажучи, щоб спричиняти досить серйозні істотні збитки, аби змусити Путіна і Росію припинити цю жахливу війну. Тому що саме так, тільки так, через силовий компонент, через засоби тиску, через те, щоб поєднувати дві складові. Дуже часто мене зараз запитують, а як це позначається на фронті? Тобто, коли ефект від далекобійних ударів почують оборонці на фронті? Слушне питання, безумовно, тому що люди ж теж чекають, вони хочуть побачити, як це позначається. Але я можу сказати наступне, що це історія, яка поєднується. Тобто ми бачимо, що з одного боку є успішні удари Сил оборони України по командних пунктах, по місцях скупчення техніки, сил і засобів ворога. Але також і це відбувається як на Курщині, так і на окупованих територіях, де наші сили нищать окупантів. Але так само є і так звані діпстрайки, глибинні удари по території Росії. І це теж приносить свій результат. Воно поєднується в короткостроково, середньостроковій перспективі, якщо можна так сказати. Тобто, безумовно, це буде мати ефект. Якщо ми говоримо про удари по військових об'єктах на території Росії і по їхніх там НПЗ, газорозподільчі от станції, як в даному випадку, то, звичайно, це буде мати більш такій в середньостроковій перспективі. А удари по командних пунктах, по ворогові безпосередньо на окупованих територіях, на підходах до лінії бойового зіткнення буде мати зараз. І це має зійтись. Тому, <clears throat> коли ми чуємо про новини, знаєте, про те, що от Україні там на 100 років Україну відкинуто назад, як заявляв державний секретар Марко Рубіо. До речі, абсолютно слушно і правильно президент України Володимир Зеленський запропонував державному секретарю США приїхати в Україну і на власні очі побачити, що далеко не на 100 років тут назад. До речі, в Росії багато в чому відсталіше і дійсно можливо як на 100 років назад в російській глубинці, де нічого не змінюється. Ми бачили не одну світлину як доказ підтвердження тому. А тут, власне кажучи, багато що змінюється. І потрібно показувати це так само і казати, що дивіться, Україна не просто Там, скажімо, Україна не те, що жертва. Ну, от ми розуміємо, так, агресор Росія, ми жертва агресії, але ми показуємо і результат. Тобто дуже важливо зараз в очах міжнародної спільноти вийти успішними і показати: Росія – держава-терорист, вони воюють методами терору проти цивільного населення, це жахливий ворог, якого треба зупинити. Але разом з тим і ми даємо відсіч, і українці своєю хоробрістю, завзятістю, винахідливістю, кмітливістю і рішучістю, і відсутністю, і тим, що не бояться Росію, показують дуже хороший результат. Тому із цим я вітаю. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав про те, що він очікує візиту спецпредставника Дональда Трампа з питань Росії та України генерала Кіта Келлога та його команди в Україну найближчим часом. Келлог і люди в його команді, я впевнений, що вони будуть дуже скоро в Україні. Для них це важливо. І ми так домовлялись з президентом Трампом, що команди почнуть домовлятись більше. Так воно і буде. У них є контакти, є розмови по телефону, є онлайн-контакти. Наживо найближчим часом, я думаю, буде зустріч. І Володимир Зеленський зазначив, що мав сигнали, що найближчим часом команда США буде в Україні. Він зазначив, що минулого разу дата візиту була перенесена через якісь юридичні питання в США. Президент при цьому зазначив, що не знає чіткої дати, на яку планується візит Келлога. Для нас важливо, щоб це відбулося найближчими тижнями, найближчими датами. Я думаю, все це станеться, заявив глава Української держави. На питання про його ставлення до намагання Келлога закінчити війну в Україні протягом 100 днів, Зеленський зазначив, що президент США Дональд Трамп продемонстрував свою рішучість. Тотальні санкційні кроки б нам допомогли. Сильна підтримка нашої армії, не зупинка цієї допомоги – це дуже важливо. Я думаю, що тиск різними кроками, зменшення ціни на енергетику, запровадження санкцій не тільки на енергетичний простір та індустрію Росії, а також на їх банківську систему та змушення Путіна піти на поступки і піти на дипломатичне рішення цього питання. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, сказав Зеленський. Водночас він підкреслив, що Україні важливо розуміти, які вона матиме гарантії безпеки після закінчення гарячої стадії війни. Ми всі хочемо закінчити гарячу стадію війни і перейти до дипломатії, додав він. Отже, ну тут позиція президента України Наступна, вона, до речі, рішуча з одного боку. Він розставляє правильні акценти. В той же час це, скажімо, вона і дипломатична. Тут Володимир Зеленський абсолютно, до речі, дипломатичний по відношенню до Дональда Трампа. Ну, мабуть, інакше і не може бути. Тому що на сьогоднішній день нам потрібна підтримка США. І про що говорить президент України? Я думаю, що він чітко намагається сказати, що нам бодай би зараз те зробили Сполучені Штати, що говорить Дональд Трамп. Ну, хоча б реалізувати те частину та більшу частину обіцяного. Ну, про що йдеться? Йдеться про те, що незабаром зустріч в форматі ОПЕК+, держав, які працюють в нафтогазовій галузі, які видобувають нафту. В рамках цього Дональд Трамп і США зацікавлені в тому, щоб збільшити видобуток нафти, що як наслідок має потягнути за собою зниження ціни. Ну, відповідно, це один із способів, який є. Другий – це дійсно запровадження додаткових санкцій. Це санкції від США в першу чергу, боротьба з тіньовим флотом російським, боротьба з металургією, запровадження санкцій на індустрію, так само і на банківську систему, і на аграрну продукцію. Це теж важливо не забувати. І доєднання до цього пакету санкцій Європейського Союзу 16-го, який, я сподіваюся і маю надію, буде ухвалений країнами ЄС до річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Тобто підтримка в цьому питанні президент України говорить про саме санкції і про тиск на Путіна, що змусить його піти на поступки. Тут не згадано про підтримку армії, але, безумовно, це важливо. Так само, я думаю, очевидно, для нас важливо, що підтримка сил оборони, постачання озброєнь – це надзвичайно важливо. До речі, президент України підкреслив, що, говорячи про гарантії безпеки, а тут уже це теж момент важливий. Чому? Питають, от говорять про гарантії безпеки, і ну, ще ж війна не закінчилася, ми вже говоримо про те, як не допустити майбутньої агресії Росії, наступної. Тобто ще не завершилася ця війна, а ми говоримо про наступну. Ну, абсолютно правильно і природньо, я вам скажу. Тому що питання то в чому? Питання в тому, що нам уже потрібно думати І вибудовувати такі інструменти і відносини з нашими союзниками та партнерами, щоб на майбутнє убезпечити. Це зараз має бути пропрацьовано. І це має бути невід'ємним пунктом будь-яких домовленостей про завершення цієї стадії війни, гарячої стадії війни. І тому, власне кажучи, яким чином ми можемо перейти від гарячої стадії війни до дипломатії? Я думаю, що на сьогоднішній день за певних умов існує спосіб цього досягти. Перше, це те, що в разі продовження надходження допомоги від США, я вже навіть поки що не говорю про її збільшення, розуміючи, яка адміністрація зараз працює в Білому домі, хоча, ну, знаєте, розраховувати можна на просвітлення, воно може бути. Але продовження допомоги ми можемо дійти до стану, коли дійсно вдасться зупинити російське просування, завдавши максимальних втрат, такі, щоби ворог нас боявся, а це дуже важливо. Таким чином дійти до стабілізації лінії фронту. Стабілізація лінії фронту має призвести в результаті до того, що може скластися умови де-факто того, що можна назвати позиційною фазою, і де-факто, коли не буде, тому що у Росії зараз далеко не все гладко, в них є СЗЧшники, дезертири, у них проблеми з озброєнням, північнокорейці вийшли з Курської області і так далі. І тоді складаються умови такого своєрідного де-факто зменшення інтенсивності бойових дій, за якого далі наступні сценарії. Або це підготовка до наступу однієї зі сторін, тобто або ми, Україна, готуємося і проводимо наступальні дії, або ворог може готуватися до проведення певних наступальних дій. Навряд чи доволі повномасштабних і на широкій ділянці фронту в найближчій перспективі, короткостроковій, якщо ми говоримо, але на довгострокову перспективу не можна виключати. І от, власне кажучи, тоді санкційний тиск потужний і рішення, вони якраз можуть бути доречні в поєднанні, до речі, із далекобійними ударами України по російських військових об'єктах. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що членство в НАТО все ще є однією з найголовніших гарантій безпеки для України. За його словами, 800-тисячна українська армія була бонусом для Альянсу, особливо якщо президент США Дональд Трамп прагне провернути з-за кордону американські війська. Я дійсно вірю, що це найдешевші гарантії безпеки, які може отримати Україна, найдешевші для всіх. Це буде сигналом, що не Росія вирішуватиме, хто має бути в НАТО, а хто ні, а Сполучені Штати вирішуватимуть. Я думаю, що це велика перемога для Трампа.
Крім того, за словами Зеленського, 800-тисячна армія була бонусом. За його словами, за словами президента, інші пропозиції щодо гарантій безпеки мають бути підкріплені достатньою кількістю зброї з боку США та Європи, а також підтримкою Києва у розвитку власної оборонної промисловості. Зеленський також заявив, що французька пропозиція розмістити європейські сили в Україні для стримування російської агресії набуває форми, але залишається багато питань щодо структури командування та управління, кількості військ та їхніх позицій. І президент сказав, що це питання піднімалось президентом Франції Макроном і з Трампом. Я сказав у присутності двох лідерів, що ми зацікавлені в цьому як в частині гарантії безпеки, але не як єдиній гарантії безпеки. Цього недостатньо. І тут пряма мова. Уявіть собі, є контингент. Питання в тому, хто головний, хто головний, що будуть робити, якщо російські удари і так далі. І тут до чого ми переходимо, друзі? До того, про що я постійно говорю цими тижнями, не припиняючи, що в таких домовленостях про розміщення іноземних військових контингентів в тій чи іншій формі, миротворча місія в будь-якому іншому форматі, надзвичайно важливо і принципово узгодити деталі. Тому що тут найменша деталь має значення. Президент України Зеленський задає абсолютно правильні питання. Хто буде командувати? Який буде алгоритм дій? Де будуть розміщені? Тобто це ті ж питання, які ми задаємо. Але при цьому глава держави зазначає, що це рішення набуває форми, а це значить, що ось ці переговори, які тривають, і публікації в медіа недаремні. Про це я теж говорив. І теж у мене був прогноз, що ця ідея, вона, так знаєте, ну дійсно набуває реальних обрисів. І знову ж таки, що це один із елементів гарантії безпеки. І тут абсолютно правильно. Тобто зараз ми говоримо про те, що НАТО є основною метою. Це очевидно. Але при цьому, якщо ми говоримо, що на шляху до НАТО ми можемо отримати присутність іноземних військ ще й з країн ЄС, Франції, Італії, потенційно країн Північної Європи, Скандинавії, то це, безумовно, те, від чого не можна відмовлятися. Це те, на що потрібно погоджуватися, адже це, як би там не було, буде додатковим елементом гарантії безпеки для нас, попри все. Тому я думаю, що от якраз розміщення іноземних військових баз, а я в перспективі переконаний, що ми повинні будемо змінити Конституцію, і я думаю, що ви мене підтримаєте в коментарях. До речі, напишіть, будь ласка, друзі, що ви думаєте з приводу цієї ідеї, і принагідно підпишіться на мій канал, буду вдячний. Що ви думаєте з приводу ідеї присутності іноземних військових баз країн Заходу, країн наших партнерів на території України? Так от, я переконаний, що вони мають бути не тільки контингенти, а й дійсно стаціонарні бази. Це буде одним із елементів гарантії безпеки. При цьому, звичайно, треба пройти складний шлях. Для того, щоб узгодити всі ті деталі, про які говорить президент України і про які я говорив. Але цей шлях потрібно пройти, і тоді це набуде реальних обрисів. І це буде слугуватиме ще одним гарантом безпеки для України. Тому європейські війська готуються до відправки в Україну. Я думаю, що це зрозуміло. Ну, а тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав Німеччину більше витрачати на зброю. Про це він сказав в інтерв'ю Більд. Не буде ніяких уроків російської агресії, якщо ми приймемо правильні рішення, рішення, які нам терміново потрібні. Німці зробили багато правильно, але потрібно зробити ще більше, витрачати і, як сказав Рютте, фактично завалити Україну зброєю. Ну, дай Боже, щоб так було, це було би доволі таки непогано. Ми на це і розраховуємо, що Німеччина і інші наші країни-партнери все ж таки завалять зрештою Україну зброєю. Ну, а тим часом ми не забуваємо, що попри все, ми з впевненістю, Божою допомогою та надією рухаємося тільки вперед. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки, залишайте коментарі та рекомендуйте цей контент друзям. Буду вам надзвичайно вдячний. Бережіть себе і слава Україні!